Досить парадоксальна штука, що Україна – це країна, де найбільша рівність в світі, стосовно, якщо дивитися на цей коефіцієнт. Але так трошки поспілкувавшись з статистиками, вони кажуть трохи про інше. Він коли вираховується, там найбагатші, ну, там медіанний спосіб, да, вони не попадають. Ну, і це значить, що концентрація настільки велика, да, що там, убравши, умовно кажучи, цей 0,01 чи там 0,3%, то всі інші в Україні дуже бідні, настільки рівно бідні, що ми сама рівна країна за статками серед усіх. Ну, такі, хто живе в Україні, розуміє, що щось тут десь не так. Да? А про то, до чого доводить плутократія, якщо якось у вас слабка країна, у вас не працюють інститути, то плутократи – це досить, мені здається, натуральна картинка, що це про бізнес, бізнес заробляє гроші таким чином, як йому дають заробляти. В Україні він, заробляючи гроші, захопив державу. Ну, capture state. Що це значить? Ну, це не значить, що там нас хтось завоював, але це значить, що в Україні побудована досить стійка модель медіаполітика, влада, регулятори, преференції бізнес, преференції грошей. І, на жаль, з моєї точки зору, обидві наші революції, вони були проти цього. Христя про це пише, що це були повстання мільйонерів проти мільярдерів, але, як ми бачимо, що ми виграємо одну за одною битви, але весь час поки що програємо цю війну. І що з цим робити? Ну, є одна гарна новина, одна погана. Що з цим робити? Рецепту готового, мабуть, ні в мене, ні я, по крайній мірі, не чув змістовного в Україні. Але гарна новина в тому, що є загальне розуміння, що в Україні нема ресурсу для того, щоб так продовжувалося. І що з цим щось робити треба, і робити треба досить швидко. Ну, можна сказати, що щось ми зробили. Да? Якщо 2011 року це було ці 25%, коли займали мільярдери в розмірі ВВП, то зараз це менше вже 7%, да? Що ну, ця концентрація капіталу знизилася. Але це не значить, що ми змогли вирішити цю проблему цього замкненого кола конвертації грошей у політичну владу і політичну владу у гроші. Ну, це от такий загальний коментар до цієї книжки. І ще раз я приєднаюсь до усіх своїх доповідачів про те, що ця книга безумовно варта того, щоб її прочитати і навіть перечитати не один раз деякі місця. Дякую за увагу.
Президент. Президент.
Так. Не було відповіді на питання про ідею цього, що народ обирає багатіїв, щоб розв'язати деякі проблеми, котрі саме повстають через убожіння, поменшення рівня життєвого, що в Америці і в Україні електорати, котрі бідніли і почували певний економічний тиск, вирішили передати мандат багатіям, щоб розв'язати ці проблеми.
Я думаю, тут декілька таких дуже цікавих моментів. Спочатку я би почала з того, що люди починають голосувати проти, а не за. В Америці це було дуже чітко зрозуміло, що люди голосували проти Хіларі Клінтон, проти системи, яка існувала. Вони шукали людину, яка би не розв'язала би проблеми, але якби розбила цю систему, зруйнувала, знищила. Вони хотіли, щоб знайти в Америці людину, яка знищить систему. І він, президент Трамп, це обіцяв робити. Чи зробить, чи ні, побачимо. В інших ситуаціях, я думаю, що тут, наприклад, дуже часто люди думають, ну, багата людина вже, значить, більше їм не потрібно, значить, тут людина буде не хотіти, не буде мати бажання. Дуже, дуже цікаво, коли вона пише в книжці про людей, скільки потрібно, так? Ну, немає межі просто. З іншої сторони, якщо повернутися, я повернуся знову до Аспена, якщо думати про кандидатів на базі цінностей, чи вони мають спільні цінності з тобою, чи вони бачать, чи вони мають бачення того світу, тої країни, тої медичної системи, що ви би хотіли мати або бачити перед собою. Я думаю, що це вже, можливо, кращий підхід до виборів, ніж то, що було в Америці, наприклад, чи думка, що ось багатий бізнесмен, я не говорю про одного чи іншого президента, але сьогодні в Америці є ті, які бояться, що президент Трамп далі використовує президентство, щоб заробляти гроші. Я не говорю про Україну, я говорю про Америку, яка має інституції. Але люди зараз бояться цього. Він не є аж такий багатий, що люди зараз вірять, що він не хоче бути багатшим. Як не дивно. Тобто питання, я думаю, не в статках, але в цінностях. І потрібно більше нам всім, коли ми будемо злі і нетерпеливі, думати про це, а не думати про інші кваліфікації, тому що якраз це відповідає на те, що ми всі хочемо бачити в кінці кінців і цих змін, що ми очікуємо.
Я дякую всім панелістам. Я відкрию до запитів і до коментів коротких зі сторони аудиторії, але я хочу перше сказати, що всі наші видатні доповідачі мають своє особливе знання, свою фахову вагомість, але всі вони справились, поєднуючи ці їхні особисті досвіди і зацікавлення з самою темою книжки. І я рівно ж прошу вас всіх, задаючи питання, принаймні креативно якось пов'язати їх до теми плютократії і до багатіїв. Але перед тим, що я передам вам естафету на запити, я попрошу посла ще сказати кілька коментів.
Я тільки коротенько додати, що на відміну, скажімо, від Томаса Пікетті чи від інших авторів, Христя Фріланд тепер є практик. І вона є в уряді, який старається, не може сказати, ну я вам дав чудовий аналіз і ви самі собі сморуйте голову. Саме наголос на помірковане підвищення перерозподілювання через податкову систему, саме гарантії соціальних благ і так далі в Канаді зі сторони цієї партії, цього уряду, йшли наперекір загальній тенденції популізму. Так що, може, в книжці ще нема всіх рецептів, але хто хоче, можна слідкувати за діяльністю її і уряду, щоб побачити, чи вдасться їм на практиці зреалізувати.
Я можу лише один комент сказати відносно державної служби Христі Фріланд. І це коли ми з Наталією Яресько були в Мюнхені на форумі безпеки. Христя Фріланд виступила і з своїм новим досвідом як державний діяч, як міністр, і сказала, як набагато важче є реалізувати власне рецепти, знайти консенсус і просувати речі. І що її досвід як міністр, вона це робила частину в захисті певного застою, який відбувається в реформістських процесах в Україні. Але просто вона сказала, що це не можна сказати, що в Канаді це є набагато легше. Вона просто має зовсім іншу перспективу. Я думаю, що наші гості, міністри <laughs> можуть підтвердити це і ще, мабуть, надати і більший резонанс такому прозрінню. Але тепер знов прошу вас до слова, коротких слів, коротких запитів. Прошу.
Добрий день, дякуємо за такі цікаві повідомлення, але я хотіла би кілька слів сказати відносно values, через те, що цінності, якщо говорити про Україну, <clears throat>